Чи часто ви чуєте про розподіл на гуманітаріїв та технарів? А чи задумувались ви, коли виник цей розподіл? Українська освіта нам дісталася в спадок від радянської, і на відміну від західних освіт, із банальною ціллю навчити дитину у Радянському Союзі ціллю було навчити кілька тисяч науковців, аби вони працювали на благо Союзу, а інші вже хай там як. Ми, українці, сьогодні швидко відходимо від цієї думки, але тригери все одно залишаються. Через застарілі установи навіть багато сучасних дітей зневірилися у своїх силах, бо значно простіше сказати, що ти гуманітарій, ніж шукати об'єктивні причини. Тому і з'явилася ця легенда про гуманітаріїв та технарів. Але вона дуже шкодить дітям. Наприклад, дитина, якій сказали, що вона гуманітарій, засмучується, навчальні прогалини збільшуються, і вона стає гуманітарієм. Дитина-гуманітарій не була такою, її такою зробили. Ми в навчальному центрі «Математик» показуємо, що не існує гуманітаріїв або технарів. Існує лише неправильний підхід.